Завдав ножових поранень через побутовий конфлікт. 24 січня близько другої ночі до поліції надійшло повідомлення від очевидців, що на вулиці Київській відбулася бійка між двома чоловіками. 28-річний нападник завдав 37-річному товаришу декілька ножових поранень, з яких одне проникаюче у живіт.
28-річний фігурант відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Слідчий повідомив зловмиснику про підозру за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Після проведеного оперативного втручання життю потерпілого загрози немає.
Оперативні дії поліцейських врятували людське життя. 25 січня у селі Каноничі Вараського району виникла пожежа в житловому будинку. Правоохоронці прибули першими на місце займання та змогли евакуювати двох чоловіків, один з яких 73-річний власник будинку.
Під час ліквідації пожежі рятувальники у задимленій кімнаті виявили непритомного 48-річного чоловіка. Його винесли на свіже повітря та передали медикам. Чоловік перебуває в реанімаційному відділенні з опіками та отруєнням продуктами горіння. Стан задовільний.
А у Рівному п'яний 32-річний рівнянин розбив вітрини у кафетерії. Також, коли працівниця закладу намагалася зупинити його дії, чоловік вдарив її по голові. Свій вчинок пояснив ревнощами, нібито його співмешканка проводить у цьому закладі надто багато часу.
Правоохоронці затримали хулігана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 3 статтею 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру та обрання йому запобіжного заходу.
Ці події стають нагадуванням про небезпеку необачності та порушення закону. Завдяки оперативності поліцейських та рятувальників врятовано життя та ліквідовано нанесення шкоди. Рятувальники і правоохоронці закликають громадян вчасно повідомляти про небезпечні ситуації, бути уважними та відповідальними. Богдана Піддубна, новини Рівного.